двадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селі Березова Лука народився Микола Лаврінович Савченко, псевдо Байда. Курінний УПА, командир сотні «Східняки». Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року опинився в Карпатах, де зголосився до Української повстанської армії. Був призначений командиром підрозділу воєнної округи «Маківка» на Дрогобиччині, був в охороні Великого збору у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У серпні очолив сотню «Східняки», в якій служили колишні червоноармійці, уродженці центральних та східних областей України. У вересні сотня Байди війшла до Лемківського загону воєнної округи «Сян», який підпорядковувався тимчасовій спеціальній військовій окрузі УПА «Захід Карпати», що існувала протягом двох місяців на території, ще зайнятій німцями. У лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року Байда був призначений заступником командира двадцять шостого Лемківського тактичного відтинку Лемко та командиром Перемиського куреня. У серпні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року відділ УПА під керівництвом Байди здійснив успішний рейд на захід, опинившись у Німеччині, спершу в таборі для інтернованих вояків, потім у таборі для переміщених осіб. Пізніше разом з родиною емігрував до США, де закінчив студії механічного інженерства. Працював за фахом, запатентував три винаходи з виробництва автозапчастин. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році став одним із засновників Торонтського видавничого комітету літопис УПА, працював над його творенням. Спонукав колишніх вояків зафіксовувати для історії події, пережиті ними під час боротьби в лавах УПА. Помер першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Детройті.